Царизм і радянська влада теж не відставали від цього, і багато речей втрачено. І от саме діаспора за кордону нам підказала цю дату, 22 листопада, це День козацької берегині. І ми вже от скільки років, я не знаю, як інші казацтва, а ми його інколи більш ширше, інколи так вужче, ну, але ми його відмічаємо. Позаторік ми тут дуже широко відмітили, навіть з телебаченням. І що таке козацька берегиня? Ви пам'ятаєте, є русская пословица, которая в избу горящую войдет женщина русская и коня на скаку остановит. До нашої берегині сусідічки. Вони малого, поки козак воює, вчили на коня сідати, як з лука стріляти, як з рушниці, це все робила берегиня, бо берегині в основному жили по хуторах, зимівниках. І вони і від татар відстрілювалися, і все робила берегиня наша. І всі ці речі, це для неї звична справа. І цей дух берегині козацький, він пройшов, мабуть, через віки, що він невмирущий. І сьогодні наші жінки, кожна, ну, ми сучасні, так як і козаки, на своєму місці, на своїй роботі робить цю маленьку, але дуже важливу справу. Одні виховують дітей в садку, одні вчать в школі, другі вчать танцям, треті екології, четверті, як то кажуть, от, слово вчать українське, щоб не забували. Є берегині, які, як ото Одарка Карася, як де він там дома чекають, да, і готують. Всі, кожен на своєму місці робить свою справу. Тож я хочу побажати вам здоров'я козацького, витримки. Інколи нас, може, і дрючком по горбу, бо не всі <laughs> заслуговуємо на ці речі. Але, як кажуть, приймайте нас такі, які ми є. Ми вас всіх дуже любимо, поважаємо. І я думаю, що, ну, козак герой на війні, герой десь там у товаристві, але коли доходить до жінок, то він зовсім не герой. А от вже героїня козачка. І якщо він це не зрозуміє, то погано йому буде. Тому я думаю, ми з вами завжди знаходили і будемо знаходити спільну мову. Ми вас любимо, поважаємо. Бажаю все найкращого, щоб діти не боліли, щоб грошенята були в сім'ї і всього самого найкращого. Зараз я хочу дати слово Славку, і він прочитає вірш, якраз присвячений нашим берегиням.